В Ямпільській міській раді відбулася презентація та обговорення проєкту інвестиційного паспорту Ямпільської громади. Засідання розпочалося з хвилини мовчання за загиблими співвітчизниками. Далі заступник Ямпільського міського голови Людмила Майорова надала загальну характеристику інвестиційного паспорту Ямпільської громади, над яким у міській раді впродовж 2 місяців працювала створена для цього робоча група. Інвестиційний паспорт – це серйозний крок становлення Ямпільської громади в плані залучення інвестицій. Ямпільська міська рада увійшла до числа переможців, яким у розробці паспорта надавався експертний супровід за програмою «ЮЛІТ з Європою».
Війна триває, і всі плани, які були у нас з вами у Ямпільській міській раді, на сьогоднішній день не можуть бути виконані всі на 100%. Ми ніби зупинилися в лютому місяці, але все ж таки життя продовжується. І як би ворог не намагався у нас відібрати наше майбутнє, ми все ж таки помаленьку будемо працювати задля нашого розвитку, задля майбутньої нашої України. Одним із пріоритетів Ямпільської міської ради це є залучення інвестицій. Ми самі розуміємо, що ми живемо в такому краї, багатому краї, що у нас є все, але поки що втрачений час і ми не маємо нічого. Ті підприємства, які в нас працювали, і консервний завод, і хлібзавод, і завод продтоварів, я не буду перечисляти, ви всі їх знаєте. На жаль, на сьогоднішній день вони не працюють. На жаль, робочих місць, таких, які ми хотіли би мати сьогодні, їх немає. Що робити? Як дітися? Куди дітися? Ми бачимо, що, на жаль, сьогодні люди виїжджають масово. Ну, в теперішній час війна, вони повернулися. Але до війни люди виїжджали чому? Тому що немає робочих місць, немає заробітної плати, немає доходу, за що жити, як жити і що робити. Ми над цим питанням працювали як у нашій Ямпільській адміністрації, крок за кроком. І так само зараз першим завданням номер один Сергій Іванович при перших же нарадах зразу же обговорювали питання, що зробити, що побудувати, як змінити, які плани зробити для того, щоб у нас в Ямполі залишалися люди, щоб було наповнення бюджету, щоб підприємства розвивалися і знайти таку якусь нову нішу для того, щоб можна було працювати далі.
Обговорили ми ці питання, подивилися. База є, але не таку, як би ми хотіли її мати. Маємо ми свої кар'єри, маємо ми туризм, хоча дуже мало сьогодні ми про нього вже говоримо. От, але вирішили все ж таки зробити аналіз, побачити, яка в нас є база, з чим ми можемо що ми можемо запропонувати інвесторам. А інвестору ми можемо запропонувати дуже багато всього. І тому вирішено було зробити інвестиційний паспорт. Інвестиційний паспорт – це такий один із елементів залучення інвесторів. Він є ніби підказкою для потенційного інвестора, куди, на яких умовах, з якою віддачею він може вкласти свої кошти. І ті громади, які мають інвестиційні паспорти, вони на крок швидше залучають інвесторів.
Присутні мали можливість почути в режимі онлайн думку експерта програми «ЮЛІД з Європою» Володимира Бойка. Він назвав наявність інвестиційного паспорта важливим кроком в розвитку потенціалу громади, адже інформація, яка міститься в паспорті, спрямована на внутрішнього, а ще більше на зовнішнього інвестора, може бути корисною для розвитку бізнесу на території Ямпільської міської ради. Це буде живий документ, в який можна вносити зміни і інвестиційні пропозиції. Заступник начальника відділу економічного розвитку Ямпільської міської ради Олександр Рузяк представив проєкт інвестиційного паспорта Ямпільської громади. Він містить загальну інформацію про громаду та інвестиційно привабливі об'єкти. Тут зазначена геолокація громади, площа, розташування громади, наявність соціальної інфраструктури, основні напрямки діяльності локального бізнесу, ключові положення стратегії розвитку Ямпільської громади до 2030 року. Тут і про іміджеві здобутки Ямпільської громади, зелений туризм, народні промисли, музеї тощо. До інвестиційного паспорта увійшла інформація про залучення грантів, співпраця між міжнародними фондами і, звичайно, тут містяться дані про інвестиційно привабливі об'єкти та інвестиційні пропозиції.
В громаді присутній ряд інвестиційних об'єктів, зокрема, приміщення і земельна ділянка критого басейну. Будівля включає в себе критий басейн та спортивний майданчик, а також допоміжні приміщення. Використання об'єкту можливо як і за цільовим призначенням, так і перепрофілювати для іншого використання. Об'єкт знаходиться в селі Клембівка на центральній вулиці, що співпадає з регіональною дорогою Р-08. Двоповерхова будівля 1990 року будівництва загальною площею майже 1700 квадратних Метрів розміщена на земельній ділянці площею 0,3 гектара. Об'єкт знаходиться в комунальній власності та пропонується в оренду чи на продаж. Наступні об'єкти – це дві земельні ділянки. Обидві ділянки мають кадастрові номера, мають сільськогосподарське призначення та знаходяться в селі Качківка. Перша ділянка площею майже 21 гектар має зручний ландшафт та розташування вздовж місцевої дороги та на відстані 1 км від в'їзду до села. На сьогодні ділянка не використовується та пропонується для ведення фермерського господарства. Друга ділянка площею майже 19 гектар розташована поруч з першою та має цільове призначення для індивідуального садівництва. Обидві земельні ділянки пропонуються в довгострокову оренду. Ямпільською громадою було визначено кілька інвестиційних пропозицій, що були включені до проекту паспорту. Дві з них базуються на ключових факторах інвестиційної привабливості, а також одна на бізнес-ідеї. Перша інвестиційна пропозиція – це приміщення плюс земельна ділянка плюс інженерна інфраструктура. Цей об'єкт знаходиться на межі міста Ямполя, має асфальтовану під'їзну дорогу, на території знаходиться трансформаторна підстанція потужністю 160 кВт, наявне водопостачання та водовідведення. На території об'єкту знаходиться двоповерхова виробнича будівля колишнього збирального цеху площею 2000 квадратних метрів та складська будівля площею майже 700 квадратних метрів. Земельна ділянка площею 1,86 гектара має кадастровий номер, призначення для розміщення та експлуатації будівель і споруд промисловості. Територія об'єкту огорожена парканом. Об'єкт має зручне розташування. Відстань до регіональної дороги Р-08 1 кілометр, до мостового переходу, що будується на кордоні, 2,5 км. Ми пропонуємо організувати тут промислове або харчове виробництво, переробку сільськогосподарської продукції, яка вирощується в значних об'ємах на території громади, чи, зважаючи на зручне розташування, розмістити логістичний центр або склади. Також можливі інші види бізнесу. Об'єкт пропонується в оренду чи на продаж. Інша інвестиційна пропозиція в галузі туризму – це приміщення плюс земельна ділянка плюс заповідник Буша. На земельній ділянці площею 0,46 гектара, що виходить на берег річки Бушанки, розміщені будівля колишнього дитячого садка з підвалом та приміщення їдальні. Об'єкт знаходиться в центрі головного туристичного магніту Ямпільщини – села Буша. Поряд розміщена адміністрація заповідника Буша. В радіусі 150 метрів знаходяться основні туристичні об'єкти – замкова вежа, скельний храм, музей трипілля, ткацтва, каменярства та інші. Значна кількість туристів, що щороку відвідує заповідник, зручне розташування та земельна ділянка з виходом до річки створює унікальну можливість для широкого спектру бізнес-ідей. Тут можна побудувати готельно-розважальний та інформаційний комплекс, заклад громадського харчування національної, місцевої чи оригінальної кухні, центр інтерактивних занять з майстер-класами.
А також на базі цього об'єкту можна створити туристичний простір, об'єднавши всі вище зазначені види бізнесу. Це може бути майданчик, де будуть розміщені мікро та малі бізнеси, фудкорт, точки продажу сувенірів та виробів ремісників, агенції з оренди житла та надання туристичного сервісу, послуги екскурсоводів, прокат велотранспорту, відпочинкова зона, стоянка автомобілів та багато іншого. Це місце може стати туристичним центром, де буде розпочинатись та завершуватись подорож. Об'єкт пропонується в оренду чи на продаж за умови збереження історико-культурної спадщини. Третя інвестиційна пропозиція базується на бізнес-ідеї. Це виноробня з власними виноградниками та туристичним потенціалом. Ямпільщина здавна славиться вирощуванням винограду та виготовленням вина власного виробництва. Ще до 1986 року ця ягода вирощувалась на площі майже 800 гектар. Одні з найбільших насаджень, окремим з яких понад 100 років, були в селі Михайлівці. Місцевий колгосп та жителі села виробляли тисячі тонн вина, яке було добре відоме споживачам та гарно реалізовувалось далеко за межами Ямпільщини. Родзинкою місцевості є те, що жителі зуміли зберегти старі, перевірені, виправдані сорти винограду, які вже рідко де можна відшукати. Унікальний мікроклімат, створений каньйоноподібними берегами Дністра, в поєднанні з місцевими ґрунтами дозволяє вирощувати якісний теруарний виноград. Все це стало наслідком створення місцевого бренду «Михайлівські вина» як гарантія якісного, смачного та запашного вина. Ми пропонуємо відновити колишню славу місцевого центру виноробства шляхом побудови крафтової виноробні з власними виноградниками. Це передбачає оновлення виноградників на наявних земельних ділянках площею 7 та 3 гектари, реконструкція приміщення зі старим винним підвалом для виноробництва, зберігання та дегустації вина. Також виноробня буде мати гарний туристичний потенціал, адже село Михайлівка розташоване на березі річки Дністер з мальовничими ландшафтами та краєвидами сусідньої Молдови. Поряд знаходяться два туристичні магніти громади – села Букша та Оксанівка, всі відвідувачі яких є потенційними споживачами вина та учасниками екскурсій на виноробні. Заради майбутнього Ямпільщина відчиняє двері свого дому, щоб познайомити всіх охочих з красою нашого краю, видатними пам'ятками історії, археології, мистецтва та природи, а головне – щирістю та щедрістю людей, що тут проживають.
Також в інвестиційному паспорті Ямпільської громади є інформація про природні ресурси, наявну інфраструктуру для розвитку бізнеса, автошляхи, будівництво мосту через Дністер в осяжному майбутньому, наявність в Ямполі представництв банків, державних установ і структур. Чільне місце займає розділ «Культурна спадщина». Тут інформація про державний історико-культурний заповідник Буша, Гайдамацький яр, Оксанівський скельний печерний монастир.
Людмила Майорова додала, що Ямпільська міська рада працює над створенням в громаді бази даних про земельні ділянки та об'єкти комунальної власності, які можуть здаватися в оренду або піти на продаж. До формування такої бази запрошують і приватний бізнес, який теж може внести в базу інформацію про свої вільні об'єкти, які б могли зацікавити інвесторів. Обговорення інвестиційного паспорту Ямпільської громади було жвавим, звучало чимало пропозицій. Наприклад, стосовно відродження колись розвинутих на Ямпільщині промислів – лозоплетіння, каменярства, виготовлення гобеленів.
Ці спеціалісти є, їх треба відновити, їх треба зібрати, їх треба відновити цей цех. Це дуже серйозний момент. І ямпільське лозоплетіння, я спілкувався з багатьма людьми, на свій час дуже було популярним. Популярним в нашій країні, напевно, і за межами.
Йшлося про максимальне заохочення місцевого населення до партнерських відносин з інвесторами.
Перш за все, <clears throat> що перевага в інвестиційній програмі громади, щоб залучити місцеве населення також в наш ресурс, треба мати принципові якісь засади співпраці місцевого населення з інвесторами. Тобто, що місцеві ми не тільки будемо раби, а партнери для інвесторів.
Були пропозиції щодо розвитку кооперативів, де інвестори і місцеве населення могли б співпрацювати, до розвитку туризму, виноробства зі створенням власного бренду і створення туристичного центру, кластеру в Ямполі.
Саме туристичний кластер, він вже вимальовується в нас, він вже багато для нього зроблено, вже він готовий для того, щоб подати його гарному інвестору. Для цього потрібне саме таке приміщення, саме така земельна ділянка, щоб воно було ближче до центру району. Щоб з Буші їхали не в Букатинку, не в Бабчинці, з Буші їхали не тільки в Могилів-Подільський, в Оксанівку, Михайлівку, а бажано, щоб це було біля нашого моста, можливо, десь в центрі Ямполя, нашої громади, щоб можна було охопити повністю абсолютно весь район. Це принаймні моє таке бачення, я його так принаймні десь відчуваю. Ну, а все те, ну, дороги. Якби, звичайно, була програма, щоб потрошки, потрошки робити дороги, це було б набагато легше, набагато краще. Це було б ближче. Хоча це дуже велике питання, дуже воно складне, але воно потрібно.
Йшлося про відродження колись втраченого переробки сільськогосподарської продукції, аби підтримати сільськогосподарських товаровиробників.
Люди вклалися, посадили садки, ті самі виноградники, куди вони його дінуть? Ну, все на землі стоїть. Ну, чому їх не зібрати? Це інвестиції, допомогти від держави, допомогти від влади нашої, допомогти їм. Хай вони куплять цей заводик маленький, поставлять і переробляють його, потім упаковки ці нормальні знайти і по магазинах розкласти. Ну, ми видумуємо, Бог знає, що воно вже все в нас було, лише ми забули за нього.
Були пропозиції конкретизувати інформацію в інвестиційному паспорті більшою кількістю цифр, інформувати інвесторів про плани міської ради вкладати кошти в розвиток інфраструктури, врахувати екосистему при залученні інвестицій, ну і додати те, що буде відрізняти інвестиційний паспорт Ямпільської громади від інших подібних документів: виробництво, логістика, туризм в співпраці з Молдовою з врахуванням європейської перспективи двох країн, а ще робота на велику ідею зі створенням бренду міста.
Не вистачає великої ідеї району. Типу, ми маємо стати там індустріальним містом, ми маємо стати туристичним містом. От оця не локальна розвиток, ну, типу, якщо ми говоримо там, що таке Карпати, у нас зразу є асоціація, що Карпати – це туризм. Якщо ми говоримо про Львів, це кав'ярня, ресторани, також тут немає відчуття бренду міста, і це буде тягнути за собою дуже довге пояснення перед потенційним інвестором, чого сюди треба привести гроші. Тобто, якщо ви скажете, давайте будувати в Києві торговий центр, ні в кого не виникає питання, чому він там треба. Тому що Київ став там другим Дубай, без перебільшення. Але якщо ми говоримо, давайте будувати щось навіть у Вінниці, то є відчуття аграрності, але це дуже вузьке коло, і, в принципі, якби, ну, тут з аграрною частиною все окей. Тому що більше би цифр, тобто плани, цілі, очікування, що зроблено, що не зроблено. Ну і всьому іншому проговорив, наче так.
Міська рада готова опрацювати всі пропозиції, які можна надсилати електронною поштою, аби інвестиційний паспорт Ямпільської громади був справді живим документом і вигідною справою для кожного жителя громади.